Кожна адекватна людина, яка живе в цей період в Україні, у цієї людини є робота, і вона розуміє, що ця робота, можливість жити, працювати в неї є виключно завдяки Збройним силам. Вона прекрасно розуміє, що вона повинна щось зробити. Її не зобов'язують. Нема такого, що кажуть, ти повинен там зробити. Ні. Це б не працювало, коли щось заставляють. Але, знову ж таки, кожна адекватна людина хоче зробити щось, аби віддячити. Тому я думаю, що цей жанр сформувався як можливість людям зробити щось. Ну, зрозуміло, що не кожен візьме автомат і піде там вбивати ворогів і так далі. Але люди відчувають свою дотичність до того, що відбувається. Я не зовсім згоден, кажу, що люди розслабились. Це правда, але я, дивлячись просто на ту кількість донатів і глядачів, які до нас приходять і активно продовжують донатити, я хочу сказати, що завжди є історія, як з дьогтям кажуть, що ложка дьогтя може споганити бочку меду. Я думаю, що це от історія трошки про це. Дуже багато класних людей, які підтримують. В мене є хлопець, який був за кордоном, але він повернувся. Є ще один товариш, який був в Нью-Йорку на момент повномасштабного вторгнення. Абсолютно призивного віку, не інвалід, ну тобто немає в нього інвалідності, якихось документів, і він повернувся в Миколаїв. Тобто мене оточують такі люди, і це неймовірно приємно, бо вони є активним ядром цих донатів і підтримки.